Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачні та соковиті чебуреки. Готується все дуже просто. В миску просіємо чотириста грамів борошна, додаємо одну чайну ложку солі та все добре за допомогою лопатки, вінчика або виделки перемішуємо. Далі робимо в ньому ось таку ямку і в ту ямку вливаємо двадцять грамів горілки і сорок мілілітрів олії. Олію можна взяти як звичайну соняшникову, так і оливкову. І далі вливаємо двісті мілілітрів окропу. Спочатку все за допомогою лопатки перемішуємо, так як тісто буде дуже гаряче, щоб не обпекти собі руки. А вже потім, коли тісто трішки охолонуло, всі продукти об'єдналися, тоді вимішуємо тісто руками. Більше борошна, ніж вказано в рецепті, не додавайте, щоб його не забити. Тісто повинно вийти дуже м'якеньким, еластичним, і воно буде таке трішки тепленьке. Нагадую вам, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. З тим тістом дуже комфортно працювати, воно дуже м'якеньке, легко розкатується, готується взагалі воно за лічені хвилини. Все замісити і тісто готове. Далі залишається тільки дати йому трішки часу постояти, охолонути, після чого начинити, сформувати чебуреки, та й все готове. Ось як бачите, всього лише за декілька хвилин тісто готове, нічого вимішувати тут не потрібно. Накриваємо його харчовою плівкою і залишаємо на двадцять-тридцять хвилин при кімнатній температурі, щоб воно відпочило та охолонуло. Тим часом ми приготуємо швиденько начинку. В подрібнювач викладаємо цибулю та наливаємо воду і перебиваємо все до стану пюре. Якщо у вас немає подрібнювача, можна цибулю натерти на мілку тертку і змішати її потім з водою. Додаємо це все до фаршу, також до нього додаємо сіль, спеції за смаком. Я додала чорний мелений перчик і ось таку приправу адигейську сіль з чесником та зеленню. Дуже ароматна, до речі, ця сіль. Тому, якщо побачите її десь в магазинах, обов'язково візьміть, вона вам теж, я думаю, сподобається. І тепер фарш добре перемішуємо. Перемішуємо його або руками, або ложкою, тут вже неважливо. Фарш повинен бути таким трішки рідкуватим, щоб начинка була соковита. Коли тісто відпочило, ще раз добре його обминаємо Тісто буде дуже м'якеньким, еластичним, з ним буде дуже комфортно працювати. Я розкатую ось таку ковбаску довгу і ділю тісто приблизно на дванадцять частинок. Ви вже дивіться, діліть на такі частинки, якого розміру хочете мати чебуреки. Я роблю середнього розміру, то ділю його на дванадцять чи тринадцять частинок. Потім із обрізків тіста у мене вийде ще декілька чебуреків. Далі формуємо із кожної частинки кульки і накриваємо їх всіх харчовою плівкою, поки будемо працювати із однею. Розкатуємо її дуже-дуже тонко, як тільки можемо. Робочу поверхню можна присипати зовсім трішечки просійним борошном, але зовсім трішки посипайте, щоб не забити саме тісто. Тісто буде дуже добре та легко розкатуватися. Я зовсім трішки присипаю робочу поверхню борошном, щоб воно не прилипало, бо трішки тісто прилипає. Далі я беру тарілку і вирізаю рівний круг, щоб всі чебуреки у мене були однакового розміру. І тепер на одну частинку тіста викладаємо приблизно одну столову ложку фарша і розрівнюємо його дуже тонко. Якщо ви викласте фарш товстим шаром, він у вас не встигне просмажитися і буде сирий. Тому формуйте його дуже-дуже тоненьким шаром. І тепер накриваємо його другою частинкою тіста, дуже добре защіплюємо краї і можна за бажанням за допомогою виделки зробити якісь візерунки або взяти якийсь фігурний ножик і обрізати кінці. Я просто беру виделку і нею проходжуся по краях тіста. І також у мене в сім'ї дуже полюбляють чебуреки з сиром, то частину я роблю із сиром. Просто на одну частинку викладаю натертий твердий сир і далі роблю так, як і звичайними чебуреками. Защіплюю краї та проходжуся виделкою. Ну і тепер будемо їх смажити. На дно гарячої сковорідки я викладаю лист пергаменту, щоб вони не бризгали. Бризгати вони тоді будуть набагато менше. Наливаємо багато олії, щоб чебуреки в ній плавали. Тоді вони рівномірно просмажаться. І викладаємо чебуреки. Смажимо їх на середньому вогні, з кожної сторони приблизно по чотири хвилинки. Готові чебуреки викладаємо на тарілку з паперовим рушничком, щоб вона вібрала зайву олію. Після чого викладаємо їх на чисту тарілку та подаємо до столу. Ці чебуреки виходять дуже смачними, неймовірно соковитими, водночас тісто і хрустке, і м'якеньке. Обов'язково спробуйте їх приготувати, це дуже і дуже смачно.
Усім смачного та до нових рецептів!